Підозрюваний у корупції на закупівлі кабелів для Укрзалізниці народний депутат Віктор Бондар не вніс заставу розміром 100 мільйонів гривень, яку йому призначив Вищий антикорупційний суд. Про це повідомила речниця ВАКС Олеся Чемерис у коментарі Укрінформу. Застава мала бути внесена протягом 5 робочих днів, відколи 24 січня ВАКС обрав народному депутату запобіжний захід. Тепер прокурори звертатимуться до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на більш суворий. Крім того, спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила запобіжний захід Бондарю в апеляційній палаті ВАКС. Розгляд скарги запланований на 12 лютого. Нагадаю, антикорупційні органи оголосили Бондарю підозру у справі про заволодіння 140 мільйонів гривень на закупівлі кабелів для Укрзалізниці. Слідство називає нардепа одним з організаторів схеми при закупівлі кабельно-провідникової продукції за завищеними цінами.